Чому Єрмак в Україні такий всесильний? Бо в нього є головна сила. Це вухо президента Зеленського. Він це вухо так охороняє, що ходить за цим вухом квіточки класти, на переговори на різні. Він його оберігає з усіх сил. І питання, як зробити, щоб відлучити Єрмака від вуха Зеленського? Чи виживе він тоді? Є два способи. Один – це прибрати вухо, другий – прибрати Єрмака, призначивши його на якусь посаду окремо. І мені здається, що Єрмак без вуха там не втримається. Про нього швидесенько так всі забудуть.